П'яте пленарне засідання сьомої сесії Шосткинської міської ради восьмого скликання.
Вашій увазі пропонується проект рішення про дострокове припинення повноважень депутата Шосткинської міської ради восьмого скликання Анікейцева Павла. До нас поступила заява даного депутата про складання повноважень, тому прошу прийняти дане рішення, а також визначити повноваження депутата Шосткинської міської ради восьмого скликання Зеленського Володимира Павловича, обраного за територіальним виборчим списком по виборчому округу номер чотири від Сумської обласної організації політичної партії «За майбутнє».
Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України.
Про внесення змін до бюджету Шосткинської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік.
Прошу передбачити по управлінню освіти кошти в сумі два мільйони двісті сорок чотири мільйона чотириста тисяч гривень за проектом будівництва споруди цивільного захисту в Шосткинській спеціалізованій школі номер один. По комунальній установі Шосткинська міська рятувальна водолазна служба збільшити видатки в сумі шістдесят тисяч гривень для ремонту пожежного автомобіля по Тиманівському старостинському округу. Відділу культури і туризму по цій галузі збільшити бюджетні призначення на сто тридцять тисяч гривень для проведення поточного ремонту підвального приміщення дитячої бібліотеки і придбання будівельних матеріалів для поточного ремонту стенду пам'яті.
Наскільки мені відомо, потребує ремонт даху початкова школа ліцей і ремонт центрального фасаду. Там сума десь порядка сто-сто двадцять тисяч.
Якщо не заперечують депутати, сто двадцять тисяч за рахунок резервного фонду можна додати. Нема заперечення? Нема. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому з цими доповненнями, зауваженнями, прошу голосувати, хто за. Прийнято, дякую. Про внесення змін до комплексної програми освіти, доповнення, зауваження.
Була пропозиція по добудові е, в- укриття для восьмої школи, хоча б до початку нового навчального року добудувати.
Давайте передбачимо на добудову, а там подивимося.
На комісії на нашій йшлася мова про е, суму шістсот тисяч на дах на цей.
На слідуючу сесію потім будемо вирішувати.
Пропоную ніякими цифрами отак, ну, не кидатися тут, а перед тим, як вносити, ну, на розгляд депутатів, щоб якусь вже оцінку, ну, дефектів було зроблено кошторис. Тоді ми можемо розуміти, про які суми йдеться.
Тендерна процедура і таке інше. Нема заперечення. Хто за це рішення з такими доповненнями по двом об'єктам по сто дев'яносто тисяч, прошу голосувати, хто за.
Про регулювання земельних відносин. Доповнення зауваження.
Були ще пропозиції. Пропозиція е, стосовно зміни е, терміну оренди землі лана на двадцять п'ять років.
вісімдесят п'ять вісімдесят шість.
З якогось переляку вони хочуть, ну, більше, ніж всі інші. От. Я вношу пропозицію залишити десять.
Було запропоновано е, внести е, зміни та не- на десять років замість двадцяти п'яти.
Що ми зараз роздамо на двадцять п'ять, а потім люди повернуться, ті, хто захищав цю, цю землю, їм не буде де що брати, бо, е, скажімо так, орендарі кажуть, ми на двадцять п'ять років маємо договор оренди, маємо пере-, ну, перше право на викуп і так далі. Ну ви молодці, хлопці, там.
Ви повинні зрозуміти, що не можна передавати землю на двадцять п'ять років. Ну, є такий приклад, як така ж сесія передала колись на сорок дев'ять років організації «Авангард дев'яносто вісім» дві тисячі гектарів на постійне користування. Пройшло десять-п'ятнадцять років, в бюджет ні копійки коштів, поля ці позаростали, тому не потрібно надавати на, на двадцять п'ять років, потрібно максимально на десять. Через десять років буде видно, хто буде працювати, хто не буде працювати, хто платить за орендну плату, хто не платить.
Хто за те, щоб залишити термін, який прописаний у рішенні двадцять п'ять, прошу конкретно по цим пунктам, де там написано. Прошу, прошу голосувати, хто за. Прийнято. Про надання дозволів на поновлення договорів встановлення особистих строкових сервітутів щодо земельних ділянок. Доповнення зауваження.
Ми на комісії обговорювали також це питання. Ми говоримо про центральну вулицю, ми говоримо про вс- все місто, говоримо про порядок в місті. Якщо ми надаємо людям навіть на тимчасове, на сезонне місце для ведення підприємської діяльності, то ми також повинні обговорити і встановити якийсь е, зразок цього місця. Ввечері, коли люди гуляють по центральній вулиці міста, у нас валяються кучі ящиків, сміття і таке інше. Потрібно це все впорядкувати.
Когда началась война, едем мы в Киев, когда же Киев бомбят, мы едем в Киев, привозить сюда в город, нас обеспечить овощами.
Але сьогодні ми кажемо про законність і про те, яким повинно бути наше місто. Ми не можемо просто казати, я зробив, тому мені можна все. Ми кажемо вам про те, що якщо ви хочете займатися цією підприємською діяльністю, вона повинна бути впорядкована. Ми звертаємось не тільки до вас особисто, ми звертаємось до всіх підприємців міста.
Бачив ваші точки, ну, мені здається, ви не поважаєте город.
Чем?
Тому що біля вас завжди бруд.
Всі кажуть, от охайно повинно бути. А де є ті норми? От ми прийняли приблизні норми, як для мафів. Ми повинні так само зробити і з місцями тимчасової торгівлі.
Доповнюємо дане рішення пунктом управління житлово-комунального господарства, управління архітектури розробити відповідне положення по благоустрій місць торгівлі цієї. Нема заперечень? Нема. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую.
Виділення матеріальної допомоги. Положення, яке існує зараз, цьому положенню десять років. Я прошу виключити пункт хронічні тривалі хвороби, тому що під цей пункт підходить дуже велика кількість людей. Внести, значить, хвороби, що потребують дороговартісного лікування, оперативного втручання, в тому числі протезування або реабілітації. Медичні документи на стан повинні бути не пізніше дванадцяти останніх місяців. Заява повинна бути від першої особи або медичний документ, що особа не може самостійно звернутися. Сума допомоги залишається не більше двадцяти тисяч і на хворих, в тому числі онкологічних, і для військовослужбовців. І право отримання допомоги не частіше, ніж один раз на рік.
Треба зменшити суму з двадцяти до десяти, залишивши, я вже згоден з вами, військових.
Як військовослужбовців, я
Я говорила про досвід інших міст, де надаються не кошти, а оплачуються протези і оплачуються на рахунок лікарень, які роблять ці операції. І тоді людина може отримати таку операцію.
Проєкт рішення в ітозі його немає. Є депутат кожен. Якщо у кого є пропозиція, той е, робить проєкт рішення, розсилає всім, є відділ організаційний у нас, розсилає всім іншим депутатам і голосуємо.
Суть питання в цих змінах от зараз – це одне: не виділяти оці по триста-п'ятсот гривень всім, хто приніс будь-яку довідку. От в цьому суть.
За дві тисячі чотирнадцятий
Виділяти по десять, по двадцять, дійсно значущі суми, але тим, хто дійсно потребує.
У мене два питання. Перше питання, Микола Петрович, пам'ятаєте, ми на е, тій сесії приймали рішення, створювали комісію для того, щоб все ж таки вирішити питання про оплату Харківенергоремонту за місця загального користування.
Да, да.
І до нас приходили виборці, щоб так само переглянули тарифи. Скажіть, будь ласка, є результат чи немає?
Визначені будинки, які будуть робитися термоаудит.
Друге питання про все ж таки заборону У П Ц В нашій Шосткинській громаді. В інших громадах вже ми бачимо, йде перехід О П Ц до П Ц У. Нам треба це питання вирішувати, а не пасти задніх.
А є питання представником нашої громади, є такий депутат Каліновський, де він знаходиться і чому він ще зараз представляє нашу громаду, а не позбавлений депутатських повноважень.
Партія, від якої він обирався, повинна дати другий варіант, а її нема.
Людина знаходиться вже певний термін на території країни-агресора.
Будемо ізучати.
Почалася війна, із Миронівського навчально-виховного комплексу був забраний автобус, який підвозив дітей. Яка на сьогодні ситуація?
Ми звернулись в обласне управління освіти, і там є програма державна, де можна включитись у неї. Вони пообіцяли, що буде змінена постанова Кабінету міністрів. Там одне слово написано, що крім громад, в яких ідуть бойові дії або можливі бойові дії. Тому розраховуємо, що в цьому році буде державна програма, в якій буде прописаний цей автобус.
І з нашим співфінансуванням.
І з нашим співфінансуванням.
Про виконання закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. В нашому місті вже, починаючи вже два роки війни і так далі, дуже багато оголошень, вивісок в магазинах, в лікарнях, навіть, і звертаю увагу, в багатьох державних установах, які є російською мовою, мовою агресора. Треба з цим щось робити.
У мене два коротеньких таких запитання. Перше, там, де я живу, два дні тому назад впало два шахеда і ракета. Біля мене укриття немає. І ми, я і двоє дітей моїх, ми не знаємо, куди можна нам прийти, щоб там сховатися від е, ракетних атак. Прошу вас, щоб ви подумали над цим і створили умови для тих людей, які проживають в приватних будинках. І друге, теж вас всіх запрошую, щоб ви об'єдналися. Нарешті створили статут Шосткинської громади. Наша організація, як голова, дуже багато звертається на що ми все ж таки проти того, щоб подовжилась оренда представникам заборонених політичних сил. Ми проти того, щоб досі тут існувала У П Ц М П. Зараз багато звертається з приводу лісів. Ліси вирізаються і вивозяться. Громада з вами, ви сьогодні представляєте наші інтереси. Не забувайте, що ми є джерелом влади. Слава Україні!
П'яте пленарне засідання сесії Шосткинської міської ради оголошується закритим.